Замовити квиток на потяг, оплатити комунальні платежі, зареєструватися на ЗНО та в дошкільний навчальний заклад. Цими та іншими послугами віднедавна можуть скористатися читачі Ужгородської міської бібліотеки. На базі закладу відкрили громадсько-інформаційний центр, діяльність якого спрямована на надання безкоштовної допомоги не лише ужгородцям, а й мешканцям інших районів області. На сьогодні понад 200 краян скористалися цими послугами.
В серпні місяці у нас було звернень до громадського інформаційного центру 24. Уже в жовтні у нас було понад 50 звернень. І вже за цей місяць, в листопаді, зафіксовано понад 100 звернень до громадського інформаційного центру.
У громадсько-інформаційному центрі краянам пропонують скористатися не лише онлайн-реєстрацією, а й у разі потреби проконсультуватися з юристами, психологами та медиками. Фахову допомогу надають і соціальні працівники та спеціалісти інших установ.
Послуги юриста, психолога, соціального педагога. Тут також можна отримати інформаційні консультації різного плану. І бібліотека є місцем, де збирається багато людей, і тому співпраця із бібліотекою є дуже актуальна, тому що, співпрацюючи з бібліотекою, ми маємо можливість розширити доступ громадськості до наших соціальних послуг.
Найчастіше закарпатці звертаються з проханням отримати юридичну консультацію та вирішити питання соціального забезпечення. Ініціатори проекту кажуть, жодне звернення не залишили поза увагою.
Люди звертаються з різних питань. Це інколи буває так, що людина звернеться за інформацією щодо виплат соціальних допомог на сім'ям з дітьми. Потім виявляється, що у них є якісь ще інші питання, і так вже зав'язується така більш тісна робота з цими клієнтами.
Найбільша кількість користувачів, котрі звернулися за послугами до громадського центру – студенти. Усі запити тут реєструють в електронний журнал. Представники закладу кажуть, будь-яке питання намагаються вирішувати якнайшвидше.
Ми стараємось максимально швидко задовольнити потребу користувача. Якщо це замовлення якогось товару через інтернет, ми, звичайно, зразу замовляємо і який період там воно приходить, так зразу ми людині надаємо таку послугу. Мобільний телефон так само. Любу послугу якнайшвидше ми стараємося задовольнити в найкоротші терміни.
Інфоцентр створили в рамках проекту під назвою «Громадські інформаційні центри» у Вінницькій, Закарпатській, Львівській та Рівненській областях. В Ужгороді ж такі послуги можна отримати і в обласній бібліотеці.